Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про фару, а точніше про її передню прозору частину, яка виготовляється з полікарбонату. Це міцний ударостійкий пластик, який легко набирає форму та має високу прозорість. Його покривають захисним шаром, в народі відомим як лак. Цей захисний шар захищає полікарбонат від ультрафіолету, від зовнішнього середовища, механічних, фізичних, хімічних, органічних забруднень та інших дефектів. Отож, склад цього захисного шару лаку. Перше, сам акриловий або поліуретановий наповнювач, сам цей лак, в якому розчинені такі компоненти, як УФ-стабілізатори. Це речовини, які поглинають шкідливе ультрафіолетове випромінювання, не даючи йому проникати вглиб полікарбонату. Наступні це антиоксиданти. Вони перешкоджають окисленню полікарбонату в результаті дії ультрафіолету або деградації полікарбонату. Оце деградація полікарбонату. Оце жовтизна, це помутніння, маленькі тріщини. Далі наступний компонент — це додаткові компоненти, такі як силіконові добавки, які надають водовідштовхувальні властивості лаку, тобто гідрофобні властивості, і тверді компоненти, такі як оксид кремнію, який наділяє полікарбонат, підвищує стійкість до подряпин.